Я вам зараз покажу 17 акційних декорчиків від німецького виробника egger. Знижка до 30%, десь 490, ну, середня ціна, коротше, 500 гривень за квадратний метр. Різні декор свою ціну, але знижка, нагадаю, стоїть 700 чим-то. Зараз такий декорчик за 490 гривень, можна з сирим відтіночком, з фасочкою, 32 клас, надійний замочок. Такий декорчик 590 стоїть, наприклад. Тут теж фаска. Такий от відтінок. Доставка по регіонам в середньому від 15 тисяч безкоштовно. Якщо кому треба, на сайті всі ціни актуальні. Ні, дзвоніть, питайте, підскажемо, розкажемо. Фото на сайті теж максимально живі, приближені до натуральних відтіночків. Так що зараз дуже привабливі ціни на залишок складу від egger. На Дніпр доставочка безкоштовна. Так що, хто хоче купити європейський ламінат, будь ласка, звертаємося. Ось такі от відтіночки. По красоті вологостійка плита, захист від води знизу, ну і так далі. Ось така.